В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розкажемо про наступне.
Ворог атакував Дніпропетровщину дронами і ракетами. Щоденна молитва за Україну та наше воїнство. Футболісти Дніпра здобули перемогу.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. тринадцять безпілотників та крилата ракета стільки в небі над областю знищили цієї ночі захисники з повітряного командування «Схід» та інших складових сил оборони. Внаслідок падіння уламків у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Вогонь рятувальники оперативно приборкали. Також уламки від збиття безпілотника прилетіли на територію промислового підприємства у Павлограді. Туди ж відбулось і влучання. Пожежу, що виникла внаслідок цього, вже загасили. Є руйнування виробничих об'єктів. Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватні будинки та господарську споруду, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Вночі російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» та крилатою ракетою «Іскандер-К», повідомляють повітряні сили. Випустили тридцять один дрон із тимчасово окупованого Криму. Силами протиповітряної оборони вдалося знищити двадцять дев'ять шахедів та одну ракету. Крім того, ворог завдав вісім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив двадцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Протягом минулої доби відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала понад десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, пункт управління, дві станції РЕБ та чотири артилерійських засоби противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували триста шістдесят чоловік особового складу ворога, п'ятнадцять танків та сорок артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення складають: особового складу понад двісті сімдесят дев'ять тисяч осіб, танків чотири тисячі сімсот тридцять два, бойових броньованих машин більше дев'яти тисяч, артилерійських систем понад шість з половиною тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше п'яти тисяч.
Знімальна група телеканалу D один продовжує спілкуватись з мешканцями Дніпра у форматі відкритого мікрофону, аби донести їхню думку до місцевої влади. Цього разу наші журналісти побували на житловому масиві Придніпровськ.
Телеканал D один знову вийшов на прямий діалог з телеглядачами. Наша знімальна група знаходиться у Самарському районі і дізнається, що бентежить місцевих жителів.
Дороги, конечно. Ну что это, что это за дорога вот?
Особенно здесь вот вроде как главная дорога, а там толку никакого. Разбита постоянно. И течет где-то там, постоянно прорывает и размывает эту дорогу.
А эта дорога тут всю жизнь такая, сколько я себе помню, ее здесь никто никогда. Вот там в конце участок какой-то сделали, буквально э, небольшой. И то почему? Потому что там меняли коммуникации. А местные власти, власти никогда этой дорогой не занимались. Она вот сколько я себя помню с детства, столько она здесь всегда такая и была.
Сломала ключицу. И дочка меня по этой дороге в травматологию повезла. Вы представляете, что со мной было в той машине? Это ужас.
Почему трудно додуматься местным властям поставить сюда бак железный огромный и каждое там определенное время его вывозить, чтобы здесь не было скопления и пожаров. Тут постоянно вызывают пожарников, потому что кто-то проходит, кидает спички и идет по своим делам, и тут постоянно пожар. И я не понимаю, почему, если вы приезжаете выпиливать деревья, допустим, и мне тоже очень интересно, почему пилят только одну акацию. Вот я только что с собакой гулял за домом, я вижу кучу деле- деревьев, которые опасны реально для домов, для окружающих, которые проходящие. Они их не трогают, а вырезают только ака- акацию почему-то, то, что им выгодно. Но то, что пеньки свежие акации, которые не аварийные, ничего, а именно э, посрезали непонятно для каких целей. А там, где аварийные деревья действительно стоят, которые угрозу для окружающих, тополя высокие вот эти, которые могут на провода упасть, на дома упасть, на балконы, то никто их не, не, почему-то не трогает. Тут трогают только то дерево, которое дорого стоит и которое пользуется спросом.
Мы спыляли три машины дров. А спрашиваю, кому дрова пойдут? Знаете, вот такие стволы. Кому дрова пойдут, спрашиваю. Они говорят, садики надо отапливать. Нормально? Что-то я не верю про детские сады.
А тут, конечно, уже скоро ни мусорная машина не проедет, ни, ни хлебная, ничего не проедет. И это ужас, это просто ужас. Там же возле этого нового новостроя, там постоянно рвется труба, постоянно. И я не знаю, что они собираются делать. Они вечно какие-то чопики позабивают и все. А засыпали, засыпали земелькой, село, через э, месяца два опять прорвало, опять вырыли, рассыпали. Там бетонный блок поставили уже, наверное, года три, и стоит он там года три. И все, такая у нас, вот такой у нас Самарский район.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У храмі всіх святих землі Української і великомучениці Варвари Дніпровської єпархії Православної церкви України у селі Широка Дача Криворізького району започаткували молитву за Україну та наше воїнство. Деталі у сюжеті мого колеги-журналіста Олексія Доніченка.
Господа ж Бога нашого будемо славити, він буде нам на страх, бо з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
На території цього храму священнослужителі Православної церкви України, віряни, щодня о дев'ятій годині ранку проводять молитву за Україну та наше воїнство. Попри всі виклики долі, війну, обстріли, під які потрапляли села Криворіжжя до визволення правого берега Херсонщини, тимчасові поїздки до інших міст та сел з метою вчасно отримати і доставити гуманітарну допомогу людям, священна молитва лунає в храмі щодня. Розповідає настоятель храму всіх святих землі української, великомучениці Варвари Православної церкви України в селі Широка Дача.
З початку широкомасштабного вторгнення для мене було, можна сказати, те, що запало в душу із висловів відомих людей. Отто фон Бісмарк, канцлер Німеччини, який розказував про те, що всі знають цей його вислів, що договір з Росією не вартий того паперу, на якому він написаний. В нього були ще такі вислови, як «ворог приходить туди, де програє вчитель і священник». І ви знаєте, як священник що може робити під час війни? Воїн може захищати зброю в руках. Фермер сіє хліб, щоб народ залишився ситий, а священник повинен дбати перш за все про душу. Це починався молебень нас двох з матушкою, більш нікого не було. На другий день вже появилися люди, на третій, четвертий. І сьогодні вже близько шістсот днів, як продовжиться війна, і молитва в нашому храмі лунає кожен день.
Коли в Інгулецькому районі була оголошена евакуація, молебень все одно проводився. Отець Іван з вірянами, які залишилися, відспівували службу дистанційно.
Коли ворог приблизився до нашого Інгульця і був вже, можна сказати, навіть менше десяти кілометрів від нас, коли тут канонада не змовкала ні вдень, ні вночі, все рівно молебень проводився. І навіть коли десятого березня було оголошено евакуацію Інгульця, то коли прийшлося відвести своїх онуків і дітей на Західну Україну, молебень все рівно лунав в цьому храмі. Я віддав ключі парафіянам, кажу, хто залишається, хто не буде виїжджати, щоб храм був відчинений кожного дня. Але ж попередні роки ми проходили період ковіду. І тоді ми, коли не можна було відвідувати храм, ми проводили молебні онлайн. І ми тоді скористалися такою вже своєю життєвою практикою, і цей молебень ми проводили онлайн навіть в той час, коли була евакуація. Посеред храму був планшет, Через який я бачив всіх парафіян, які приходили на цей молебень, і парафіяни мене бачили, і де би я не був в дорозі, дев'ята година я зупинявся і читав молебень за Україну, за наше воїнство.
Впродовж усього періоду, коли наші захисники боронили Криворіжжя, воїни приходили до храму, щоб отримати Боже благословіння. Складено зошит, в якому записано кожного захисника і захисницю. Згодом записаних воїнів стало більше тисячі.
Протягом грудня місяця записки сорокоусні вже зібрали, і вже з першого січня ми вже мали служити тільки сорокоусні, але неможливо було відмовитися читати той зошит через те, що розумієш, а можливо когось пропустиш з воїнів, які ще воюють. А були воїни, які вже прийшли демобілізовані додому вже, хто з пораненням, хто кого вже списали з, з, з війська нашого. Ну, і розумієш, що і так вроді неправильно, і так правильно, як правильно поступити, а совість не дозволяє. першого січня ми читаємо, другого січня ми читаємо цей зошит, не можемо його залишити. Я не можу припинити цей зошит читати, бодай заради одного варто його читати далі. І цей зошит продовжуємо читати по сьогодення. Но ми перейшли на сорокаусні, і списки у нас просто не ростуть. Дійшли приблизно до тисячі п'ятисот, тисячі шестисот, в залежності, скільки записок подано. Але кожен день за кожного воїна поіменно ми читаємо молитву.
Військовослужбовці, родини воїнів, волонтери і мешканці району приходять до храму заради духовної підтримки.
Молю за своїх побратимів, за нашу неньку Україну, за наших дітей, батьків, щоб все закінчилося вже швидше, щоб всі наші хлопці повернулися живі, здорові. І за померлих так, також. Я думаю, українська церква повинна бути, перш за все, так як і українська мова, нас, нас, нас власне, своє повинно бути. Це по-перше. По-друге, українській церкві завжди моляться тільки за, за нашу Україну, а не як проросійських моляться за Велику Русь, як вони називають, чи за Росію, які підтримують Росію, які потім і освячують ті ж самі снаряди, ракети, які по нам і б'ють. Я це не, не підтримую.
Якби не ця церква, мені кажеться, я б не жила на світі. Це батюшка, якого, мабуть, немає ніде такого. Він розраде, він підтримає, він укаже правильний шлях. Коли син був спочатку на Херсонському напрямку, він приїхав в цю церкву, бо люди підлеглі попросили батюшку перед сраженням, перед битвою, щоб він благословив їх. Безоговорочно наш батюшка Іван сідає, їде з сином, кожного солдата, кожного воїна благословив.
Люди причастилися. І ті люди, які були отут на Херсонському напрямку, зараз згадують нашого батюшку Івана.
Я з чотирнадцятого року їздив як син, на тому я з внуками там глядів у Новомосковській. То всі там церкви ми обійшли, і дерев'яну ту, ніхто московського патріархата не благословляє. Кажуть, як не буде стріляти, його не можемо, все це саме. Ми не знайшли тут. Були в Києві, в Свято-Михайловському соборі, ставили все там, все, це українське, все тут. Батюшка, це дружина розказувала, що він дуже чуйний. Цей син приїжджав, він їздив два рази на фронт, перший раз поїхав, не всі причастилися. Хлопці кажуть, давай ще близько, це перед наступленням тут, на, на, на Херсон рядом. Він приїхав, ночі поїхали машиною, все це, і обійшов всі, всю бригаду, це ж не в одному місці, як у церкві зібралися, це ж траншеї по полям, окопи, там п'ять чоловік, там п'ять, там п'ять, він все це зробив.
Кожен, хто потребує духовної підтримки, може прийти до храму всіх святих землі української великомучениці Варвари Православної церкви України. Молимося за воїнів, молимося за Україну з вірою і надією в майбутню перемогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.
Всеукраїнський фестиваль «Жива культура. Живий світ». На зустрічі у Києві наша область презентувала вироби майстрів петриківського розпису та козацькі пісні. Фест об'єднав майстрів з різних куточків країни. Окрім Дніпропетровщини, приїхали митці з Вінниччини, Полтавщини, Сумщини, Івано-Франківщини, Одещини та Волині, були і кримські татари. Зустріч присвятили двадцятій річниці Конвенції ЮНЕСКО про охорону нематеріальної спадщини. Її провели під патронатом Національної комісії України. Кримінальна хроніка. Три ручних гранатомети, постріли до них, чотирнадцять гранат, п'ять порохових маршових зарядів, автомат Калашникова з магазинами та понад тисячі патронів, пістолет Макарова вилучили поліцейські під час обшуку за місцем мешкання одного з фігурантів кримінального провадження. Під час слідчих заходів в одному із селищ Криничанського району провели обшуки за місцем мешкання сорокатрирічного чоловіка. Щоб уникнути покарання, фігурант став переховуватись від правоохоронних органів. Поліцейські розшукали зловмисника, також були отримані висновки експертиз. У результаті проведених заходів йому повідомили про підозру. Слідчі завершили досудове розслідування та направили обвинувальний акт до суду.
До надзвичайних подій. У Павлограді на вулиці Європейській виникла пожежа всередині квартири на п'ятому поверсі будинку. За викликом були направлені три чергових відділення вогнеборців. Власник оселі, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, самостійно покинув палаючу квартиру до прибуття надзвичайників. Після огляду медичними працівниками у чоловіка виявили опіки тіла, але від госпіталізації він відмовився. Внаслідок пожежі пошкоджено кухонне приладдя, меблі та внутрішнє оздоблення стін. Привідкрити завісу таємничості та поринути у цікавий та захоплюючий світ телебачення. Побачити зсередини, як створюються новини та як влаштовані прямі ефіри. Телеканал D один вкотре провів екскурсію для студентів-філологів Дніпровської політехніки. Більш детально у наступному сюжеті.
Світ телебачення багатогранний і різноманітний. Існує таке поняття, як магія телебачення. Для наших глядачів ми відкриваємо деякі секрети з телевізійного життя.
До нас прийшли студенти з політехніки, філологи, молоді, красиві ліца, дівчата, хлопчики. Ну, сподіваюся, їм було цікаво подивитися на наш канал і побачити за куліси того, як робиться телебачення.
Проводити подібні екскурсії вже стало гарною традицією нашого телеканалу, адже ми не створюємо жодних кордонів, а навіть навпаки, розширюємо їх.
Ну, я думаю, що це буде не тільки моєю думкою про е, близькість журналістів телеканалу до своїх глядачів, тому що це є однією з найголовніших запорук успішності будь-якого засобу масової інформації, особливо того, хто працює в візуальному аспекті, тому що глядачі обов'язково мають довіряти е, тим джерелам інформації, які вони дивляться, вони мають бути з ними майже на постійному контакті, вони мають їх бачити, е, бачити в своєму місті, пересікатися з ними на вулицях міст. Це дуже цікаво, дуже прикольно, і люди на це дуже позитивно реагують, а нам, як журналістам, як ведучим тих чи інших програм, нам це надзвичайно приємно, коли є у нас контакти з нашими глядачами, тому що, крім того, що ми відчуваємо їх енергію і е, споглядання через камери, особливо коли ми зустрічаємо їх на вулицях, це теж надзвичайно приємно.
Студенти відвідали всі куточки телеканалу, ньюзрум, апаратно-студійний комплекс, велику і малу студію. Не оминули увагою режисерів відеомонтажу, місце, де постійно кипить робота. Таким чином, побачивши, як же створюються новини та авторські програми, та скільки людей бере у цьому участь. Враження у відвідувачів найрізноманітніші, деякі згодом, можливо, стануть і нашими колегами.
Я не вперше відвідую телеканали. Ось також я була на телеканалі в Києві, в студії, в якій знімають дуже багато різних телеканалів. І там багато різних локацій, багато різних шоу, дуже багато цікавого. І, ну, найбільше, напевно, вражає масштаб. Коли ти бачиш, ну, в телефоні чи там на телевізорі просто картинку, а коли Ти знаходишся в самій студії, ти бачиш великі камери, ти бачиш мікрофони, купу техніки, купу роботи. І саме вражає те, що заради однієї маленької картиночки е, робиться стільки багато роботи. Насправді я очікувала набагато меншого. Я не очікувала такого масштабу, що у нас в Дніпрі прям настільки може бути такий просунутий телеканал, е, сучасний, з сучасною технікою, е, з сучасним обладнанням, з сучасним підходом. Ось, тому очікування перевершились.
Саме цей канал я відвідую вдруге. Тобто, здається, на четвертому курсі в нас вже була це минулий, в нас вже була екскурсія сюди. І чесно, що минулого разу, що цього дуже вражає і такі непередаваємі відчуття.
Телеканал D один – це простір свободи. Наші двері завжди відкриті для наших телеглядачів. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D один.
Про спорт. У рамках дев'ятого туру Української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-один» здобув мінімальну перемогу над харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком один нуль. Голом у ворота харків'ян відзначився Богдан Леднєв. Зазначимо, що наступний свій матч дніпряни зіграють проти рівненського «Вереса» сьомого жовтня. Початок матчу о тринадцятій нуль нуль. Перша ракетка України Віталій Сачко вийшов до однієї восьмої фіналу челенджера у Франції, який проводиться на хардових покриттях у залі. В одній шістнадцятій фіналу змагань українець у трьох сетах обіграв канадця Габріеля Діалло. У другому раунді турніру Сачко зустрінеться з переможцем матчу Антуан Ескоф'є Максим Кресі. Сьогодні збірна України з волейболу зіграє свій поєдинок проти збірної Італії у рамках відбіркових турнірів на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Матч відбудеться в Ріо-де-Жанейро. Початок о двадцять третій нуль нуль за київським часом. Зазначимо, що у попередньому матчі збірна України здобула впевнену перемогу над збірною Ірану з рахунком нуль три. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на середу, четверте жовтня. У Дніпрі ясна погода, у другій половині дня очікується невелика хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. У Кам'янському, Нікополі та Синельниковому у другій половині дня небо затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря від одинадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля. У Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невелика хмарність без опадів. Повітря прогріється від дев'яти до двадцяти чотирьох градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного завершення дня. Слава Україні!